А зараз для глядачів програми гроші ексклюзив. Ми знайшли Анатолія Войцеховського та записали з ним інтерв'ю. За версією скандального забудовника його арешт це частина плану по рейдерському захопленню його бізнесу. Він звинувачує мера столиці Кличка та народного депутата Борислава Березу. Виправдовування з перших вуст далі в програмі. Вперше на телебаченні. Сенсаційна сповідь людини, яку ненавидить пів країни. Борюга, Ми надіємо, що прийде. розрушаєш нашу життя. За ним щодня полюють сотні телекамер. Що ви слухаєте? Що ви Що, Хто ви такі? Що ви слухаєте? Від інтерв'ю відмовляються навіть його адвокати. Давайте коментарі Фоса. І тільки журналістам програми гроші вдається зробити неможливе. Ми вмовляємо невловимого войцеховського на ексклюзивне інтерв'ю. Суд випустив його під заставу, доки триває слідство. Тож на запитання грошей скандальний будівельний магнат відповідає телефоном. Якщо вистовірка, нічого не буду робити. Я просто подумаю, що одна непорядочна журналістка перекручується. Анатолій Войцеховський розповідає нам свою правду про бізнес. Могу сказати атомчик. Допустимо, вже в цьому приміщенні, вже А хто забрав? А врешті вже стоїть болісновірка. Борислав Береза, народний депутат Верховної Ради, чомусь відмовився коментувати цю тему. Позиція Б, що коментувати слова чувака, котрий збіжали з подследства, німець смисла. Ваша робота як журналіста випускати в ефір любов сюжет, який не противоречить нормам журналістської етики. Ну, то, что на помит там стреляет, а кто за ним стоит, там подтяган по державной администрации, потому что они наехали на моролиту и на мозаику. Я не контролирую, что трещины, я не контролирую моралиту. Я сейчас ничего не контролирую, но коли я был до того, как меня начали привлекать. 10 Это тупо реально захват, это тупо люди думают, что там золотое и то, а эти работают. Это все там. У меня ничего не спрашивают, никто не договаривается, это все-таки забирают и отжимают. Идет обычно передел сок пристав, опять. Но вы будете бороться за эти жилые комплексы, которые у вас отобрали? Нет, нет, я не боюсь. Я вообще не боюсь, я не боюсь. Если если они вот, надо больше денег, я туда не убираю. Про планы на майбутне. И что дальше? У э -э меня нету планов. Больше не суда. Я не могу ничем заниматься. Я не угу. Короче, понимаете, если пойдем. Значит, они сами за роются, они сами захлепнут, поставить. Они Пытаюсь отжать у инвестора в квартире. Это же инвесторы не похороны. Они там из дороги. Я ничего не делаю. Я, mm -hmm. что, я не пиары, ни с кем не воюю, и деревья не даю вам. Mm -hmm. Просто, не планировали, чтобы я побежал. Вот я, я, я не ну, ездил в Бурбешке в Пыхаке. Польше там пытался какие-то вопросы mm -hmm. решать. Вот. Я не побегу, я на месте. Я построю. Я приеду, я, застрою, я застрою. Про суд и прокуратуру. По, например, хорошему позитивному решению суда. Вот там вам вернут все арестованное имущество, правильно? Мое личное вернут. А тройки они уже не мои, чтобы понимали. Настройка все накидывает Вот Или рейдеры там захватывают по очереди. Також, ну, я думаю, що в ближайшому часі вони відпочнуть все. Та наостанок запитую, як воно, коли тебе ненавидить пів країни. Заграти! Заграти! Ну, вас просто називають аферістом. От як ви на це дивитеся? Ні, це неправда. правда. Значить, так чи інакше, там, около 10 тисяч квартир, які за 15 років були привлечені і так далі, і так далі. Не було ні двойних продаж, значить, нікого не кинули. Я їжджу Я никого не боюсь, я никого не кидал, я вообще по жизни, я способный, я по жизни зарабатываю деньги нормально, чаты и и кофе и все нормально. Я переполнен тем возмущением Но я маленький украинец, я, я воевать не буду, я ну, обидно, не обидно, Дев'ять довгих років саме стільки скандальний аферисто Войцеховський будував і продавав людям уявні квартири. Він купив українців самою простою наживкою. Низькими цінами на житло, якого не було. Любителів халяви виявилося настільки багато, що на піку розвитку своєї піраміди Войцеховський продавав житло у двох стах неіснуючих комплексах. І отримував щомісяця сотні мільйонів здовірливих киян, якими щедро ділився з кришею. Але вже зараз він звільнений під заставу і живе у власному будинку під Києвом і нічого не заважає йому втекти, як і засновнику еліта центр шахово, що покинув країну два тижні тому.